Друзі, вітаю всіх. Ми, чесно кажучи, довго чекали на те, аби поговорити, поспілкуватися з нашим сьогоднішнім гостем. Ви його, звичайно, що впізнали. Це Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, колишній перший заступник командувача Сил спеціальних операцій З С У та заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони України. Пане Сергію, дуже дякую вам за те, що ви таки віднайшли час для того, аби поспілкуватися з аудиторією каналу Олексія Гончаренка.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, друзі! Ну і, звичайно, до вас єдине прохання зробити так, аби про це відео дізналося якомога більше людей. Поширюйте його, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Олексія. Ну, а ми розпочинаємо. Отже, моє перше запитання, пане Сергію, про те, що, як ви вважаєте, що взагалі вчора зробили з командувачем П П О Криму? Знаєте, в народі кажуть про жорсткий секс. <laughs>
Е, ну, знаєте, <laughs> е, звичайно, е, росіяни були неприємно здивовані, а українською мовою це е, звучить краще, ошелешені е, нанесенням ударів е, по певних об'єктах е, Російської Федерації і навіть на окупованих кримських е, територіях. Але питання полягає в тому, що було б ще краще, якби в певний момент вчора, знаєте, такий невеличкий шкандаль, бо е, пропав вчора е, зв'язок через Старлінки на певному етапі. Тому я думаю, що було б значно краще, але у нас в певних моментах повторюється.
Угу.
Пан е, Ілон Маск робить фінти ушами на користь Російської Федерації. І якби цього не сталося, було б значно краще і значно болючіше. Висновок який? Висновок в тому, що все ж таки за тридцять років незалежності ми мусимо вийти на е, обладнання зв'язку власного виробництва, аби не залежати абсолютно ні від кого. І потенціал для цього ще й досі, скажімо так, зберігся. Я вже не кажу про кількість спутників, які Україна теоретично може також запускати, використовуючи такі мікроспутники. І у нас, як не, так знаєте, прискорбно б звучало, що в певних моментах величезна кількість наших студентів, які навчаються, вже з другого, з третього курсу під прискіпливим спостереженням айтішників інших країн. Ми не боремось за власну наукову думку, аби зберегти себе в країні, аби вони працювали на користь країни. Тому те, що наробили великого шуму і знищили, або, скажімо, більше, точніше, вивели з ладу, надовго вивели з ладу два потужних кораблі, один десантний, один підводний, які для нас були, скажімо, не дуже позитивні, це дуже добре. Могло б бути значно краще, якби все ж таки е, почали е, думати наші певні керівники щодо розвитку власного зв'язку і створення системи зв'язку української. Бо, на жаль, навіть ті компанії мобільного зв'язку, які використовує Україна, не є стовідсотково українськими.
Mm. А от якщо казати про перемоги України в цій війні, от те, що влучили по сухий док з підводним човном та ще й з великим десантним кораблем, от ця перемога може посісти яку сходинку в цьому переліку?
Ну, це е, значно зменшує спроможності ворога е, про проведення певних операцій на Чорному морі. Ну, а що стосується підводного човна, то взагалі, з урахуванням того, що на морі у нас поки що нема таких великих засобів, аби ефективно боротися проти е, підводних човнів, то дякую Валерію Залужному, який безпосередньо е, керував цією операцією і дозволив вивести з ладу підводний човен прямо на суші.
Угу. А от скажіть, будь ласка, чому раніше не вдавалося а, нам наносити такі точні удари по Чорноморській базі, по базі на Чорноморського флоту, а тепер от це стало можливим? За рахунок чого?
Застосування е, певних засобів, які у нас є, е, буде ефективне, коли це буде в потрібний час і в потрібному місці. Е, якщо просто гатити е, щодня і в певному напрямку, <clears throat> ворог достатньо швидко вирахує і тактики, і технічні характеристики нашої зброї, і достатньо швидко е, відпрацює е, протидію проти цієї зброї.
Угу.
Тому, знаєте, краще інколи тримати в кишені е, певні речі, а потім їх дістати, ніж постійно тримати на ладоні. У нас е, дуже часто наші військово-політичні керівники і керівники, особливо Укроборонпрома, е, дуже багато любили потякати про певні речі, які вони тільки планують зробити. Або от, от вони думають, що вони їх запустять. Е, народом це сприймалося, що воно вже є. Росіянами це сприймалося як активна робота в проведенні розвідувальної діяльності в цьому напрямку проти України. І ефективності було, ну, взагалі інколи цього і не створювалося, а в певних моментах, коли створювалося, вже не було ефективним, бо росіяни вже мали протидію.
Угу. А скажіть, будь ласка, от роль спецпризначенців у цій атаці. Напередодні ми знаємо, що були звільнені ці вишки Бойко, так, від російського спостережного обладнання. От про роль спецпризначенців, як ви вважаєте, наскільки вона велика?
Ну, о, якщо розглядати о, це тему, що стосується безпосередньо тактичного успіху, так, це чудовий успіх.
Mm.
Але в певних моментах ці е, вишки Бойка тепер ворог візьме під жорстокий контроль, і е, їх буде значно важче утримувати. Е, не витримувати, а захоплювати. І для нас треба зрозуміти, що е, ми виграли десь тактично, але в певних моментах е, використання наших спецпризначенців мусить бути більш таким виваженим. І коли ми підемо звільняти Крим, от якраз тоді вже ці вишки Бойка буде захоплювати значно е, складніше, а вони тоді будуть потрібні.
Угу.
О, дивіться, британські газети, та й ми заявляємо про те, що по Севастополю били британськими ракетами Storm Shadow. Росіяни мовчать, і це схоже на червону лінію. Якщо так, то вона виходить так, що стерта, якою тоді може бути наступна.
Ну, вона не стерта, бо Крим – це українська територія, а там, певне, наші політичні е, керівники кажуть, що от ми не можемо використовувати іноземну зброю е, по Росії, по нанесенню ударів по Росії. Е, світова спільнота не признала анексію Криму, і безпосередньо ми просто наносимо удари по об'єктах, які знаходяться на е, окупованих територіях. Це перше. Друге, Білий дом неоднозначно сказав, що та зброя, яка надана українській стороні, може використовувати за е, призначенням е, з точки зору, як е, мусять, як, як думають українці. Тому давайте більш спокійно до цього відноситися. Я не думаю, що це якась там вже червона лінія, давно вона вже стерта. Це е, комусь з політиків дуже вигідно на цьому грати і розповідати, що нам не дозволяють наносити удари, нам дають зброю, але в чомусь обмежують. Ну, в певних моментах е, треба діяти як нам видніше, а не як вони собі там десь думають е, далеко від України.
Сьогодні зранку також потужно а, чули вибухи у Євпаторії. Куди нам вдалося влучити? Якщо вам відомо, якщо можна про це, звичайно, казати.
Давайте поки ще почекаємо, коли про це активніше заговорить ворог. Там є певні результати, що попали по об'єктах протипові... знов-таки ж протиповітряної оборони Криму, <clears throat> по радіолокаційним станціям, по радіолокаційним комплексам. І це дуже чудово, що ми поступово вигризаємо їхню оборону. Але е, треба також розуміти, що росіян ще є ресурси, аби що достатньо швидко е, заміняти ці, е, ці знищені об'єкти. Вони рухомі, вони мобільні, вони на автомобільній техніці, тому е, правильним напрямком ідемо, але е, треба нарощувати наші зусилля.
Пане генерале, ви були е, тією людиною, яка стояла одним із творців українського ес ес о, так? І одна з задач бійців ес ес о – це пролізти в тил супротивника, спостерігати, розвідувати. А от скажіть, будь ласка, в епоху дронів, наскільки а, <clears throat> людський потенціал в цій зв'язці, наскільки він важливий? Навіщо взагалі ризикувати людьми, якщо є розвідувальні дрони?
Це що стосується тільки спостереження. Абсолютно вірно, ви правильно замітили, що якраз за рахунок дронів активно ведеться розвідка, е, все, що трапляється в тилу ворога. Виявлення е, об'єктів противника, е, координація, нанесення певних ударів – це, це дуже чудово. Але сили спеціальних операцій створювалися не тільки безпосередньо для ведення розвідки спостереження, а також для проведення спеціальних дій глибоко в тилу ворога.
І це дуже ефективно. Те, що багато чого можуть уже зробити дрони, це добре. Те, що нам треба нарощувати зусилля по якості і кількості цих дронів, це також зрозуміло. І, на жаль, в певних моментах держава не завжди йде попереду цих ідей, а у нас в певних напрямках наші е, волонтери е, самостійно просувають певні проекти. А от що стосується, е, чи потрібні в цьому напрямку сили спеціальних операцій, вони дуже потрібні. І особливо при веденні наступальних дій, при е, веденні активної е, роботи, е, що стосується тила ворогу, це дуже потрібно. На жаль, на даному етапі використання сил спеціальних операцій в якості е, суперштурмової піхоти на напрямках наступу українських військ е, не дає той результат, бо вже ми знищили, втратили, пробачте, багато, е, знищили багато ворога, але і маємо свої достатньо серйозні втрати. І от коли піде питання щодо проведення наступальних дій, то хто буде приймати участь в цих ударах на, самі, на самому вістрі цих ударів? Ті хлопці, які зараз знаходяться в шпиталях або вже поховані. Тому за використання сил спеціальних операцій на даному етапі на фронті нагадує забивання цвяхів мікроскопом.
Військові у соцмережах інколи критикують командування за те, що, мовляв, ССО використовують як піхоту. Наскільки об'єктивна така критика і що би ви змінили, <clears throat> зробили би, можливо, інакше?
Вона абсолютно об'єктивна і не треба просто звернути увагу не мати те, що мають, а все ж таки сухопутним військам треба звернути увагу на підготовку власних піхотних підрозділів і формування штурмових е, підрозділів за рахунок їхніх резервів. На жаль, е, ми повторюємо помилки дві тисячі чотирнадцятого року, коли і десантників, і спецназівців використовували безпосередньо як швидку, як швидку допомогу або пожежні машини, які гасили проблеми на будь-яких ділянках фронту. Ситуація зараз повторюється. Це в першу чергу полягає від недопрацювання, то, що я говорив перед цим, командування сухопутних військ по підготовці власних підрозділів, і, по-друге, по нерозумінню певних командирів загальновійськової ланки, для чого потрібні ССО. Зараз вони використовують ССО, їм ССО надають, вони їх використовують, не несучи ніякої відповідальності, бо це ж не їхні підрозділи знищують, це ж е, придані. І оце е, проблема, яка достатньо серйозна. І хтось е, абсолютно не приймає участі в плануванні і проведенні операцій сил спеціальних операцій. Це в першу чергу стосується командувача сил спеціальних операцій, який роздає е, свої е, військові частини то в підпорядкування ГУРа, то в підпорядкування загальновійськового командирів. То навіщо, навіщо потрібно таке командування, яке просто роздає, ні більше, ні менше? Де його роль? Ну, воно ж е, і все зрозуміло, бо він не створював їх, він не служив практично в таких всіх частинах. Це чужак, це можна сказати, що е, безпосередньо, знаєте, як кажуть, варяг, його поставили і для того і поставили, щоб він абсолютно спокійно надавав частини сил спеціальних операцій в підпорядкування інших командирів. Командирам іншим це дуже вигідно, а йому безпосередньо ніякої, знаєте, якби він з ними служив, бо в третьому полку він прослужив не дуже багато, безпосередньо, особливо його там нічого не зв'язує. Все інше він прослужив в ГУРі. Тому і таке відношення до тих військових частин, якими він командує.
Чи відомо вам про те, наскільки наші бійці ССО, коли вони стикаються у двобої з росіянами, рівень їхньої підготовки, наскільки вони сильніші, можливо, інколи вам би хотілося, щоб цей рівень підготовки був вищий. Ну і з приводу оснащення, от наскільки вони підготовлені і озброєні належним чином.
Хлопці сил спеціальних операцій е, дуже якісно і професійно діють на війні. І ще раз підкреслю, треба прибирати слово героїзм. Чому? Тому що якраз професійність визначає спроможність вести тебе ефективну війну. Бо героїзм інколи це, знаєте, провал в плануванні е, певними командирами операцій, які потім визначаються героїзмом підлеглих, що вони латають ці проріхи і дірки е, в цих проблемних зонах. І в мене нема запитань е, до частин е, сил спеціальних операцій, вони працюють дуже ефективно і дуже якісно, але є е, достатньо великі проблеми, питання е, до тих, хто планує їхнє застосування на більш високому рівні. Вони е, в свій час було вкладено багато в їхню підготовку і часу, і грошей, і грошей і українських податкоплатників, і американських е, податкоплатників, але вони відпрацьовують все на відсотків. А якщо ми будемо далі так використовувати, як наразі використовуємо, то від ССО залишиться тільки, знаєте, прапори, барабани і командири частин.
Mm. А от після війни, можливо, що би ви змінили в плані підготовки бійців ССО? Чи...
Ну, тут треба е, не тільки під час, після війни. І зараз якраз робляться правильні висновки, що стосуються підготовки, і це постійно е, нарощується. Але у нас достатньо великі проблеми не тільки в ССО, а взагалі в Збройних силах, що стосується підготовки наших частин. І те, що нас е, величезна кількість іноземних фахівців готує за кордоном, з однієї точки це дуже добре, але е, ми все ж таки не опрацюємо власну систему підготовки. І ця проблема стоїть вже не перший рік, і ця проблема існувала і в сімнадцятому, вісімнадцятих роках, і наразі завдання створювати власну систему підготовки, потужно готувати інструкторів, які потім будуть потужно готувати ці підрозділи. Оце завдання номер один. Бо скільки б не готували наші іноземні фахівці за кордоном, якщо ми саме не будемо опрацьовувати власну систему підготовки, то це просто вода в пісок.
Для перемоги в цій війні нам потрібно більше солдатів чи все ж таки більше дронів, більше ракет?
В першу чергу треба визначити пріоритети, яким чином ми воюємо. Якщо ми хочемо воювати м'ясом, то у нас нічого не вийде. У нас нема такого ресурсу людського, аби постійно нести великі втрати і продавлювати людськими тілами російську оборону. Нам в першу чергу зробити певні речі, що стосуються змін військово-оборонного комплексу, так, військово-промислового комплексу, що треба е, нарощувати власне зусилля по виробництву певної продукції. Друге, це що стосується підготовки населення, яке буде спроможне в будь-який момент захищати е, свою країну, не тільки знаходячись в лавах Збройних сил, а знаходячись і в глибокому тилу, бо до війни треба готуватись е, і не один день, і не один місяць, це також треба зрозуміти. І що стосується технічного оснащення, звичайно, е, треба нарощувати спроможність, що стосується засобів розвідки. В будь-якому варіанті починається радіоелектронної розвідки, оптичної розвідки, аеророзвідки, так закінчуючи засоби вогневого ураження будь-яких калібрів і будь-якої дальності. Оце те, що дозволить нам пришвидшити нашу перемогу.
Хотілося, аби ви декілька слів сказали про ситуацію під Бахмутом. Так, самі росіяни в Телеграмі пишуть, що начебто вони покинули Кліщіївку та Авдіївку. Це важливі селища на околиці, їхні назви, назви ми чуємо достатньо часто. Чи відомо вам щось про, про Бахмут?
Ну, Бахмутський напрямок не зовсім Авдіївський напрямок, тому це абсолютно два різних напрямки, але між тим на Бахмутському напрямку зараз е, ситуація достатньо е, напружена, складна, але контрольована. Хоча е, не все так радужно, як намагається е, принести нам телемарафон. У нас також є там проблеми, і ці проблеми вирішуються зараз місцевим командуванням. А що стосується Авдіївки, то ворог все ж таки не залишив своїх е, бажань щодо охоплення Авдіївки і повного оточення і е, захоплення. Е, Багато яких проблем зараз існують е, за останню добу на фронті, і в першу чергу хотів би звернути увагу, що е, ворог не стоїть на місці, не е, зупиняється ані вперед, ні назад. Він проводить активне перегрупування на Куп'янському напрямку і на Лиманському. Це означає, що він не відмовився від своїх наступальних бажань на цих напрямках, і формування штурмових рот Z, які він проводить, це показує, що і далі він буде намагатися прогризати нашу оборону своїми цими штурмовими ротами. Що стосується Бахмуту, росіяни в певних моментах також мають бажання і проводять наступальні дії на окремих напрямках. По Авдіївці ми вже сказали, що ситуація і на Авдіївському, і на Мар'їнському напрямку ситуація під контролем з боку наших Збройних сил. Що стосується Запорізького напрямку, ворог на певних ділянках веде активну оборону або відбиває на інших ділянках, е, зупинив наші війська. І треба звернути увагу на те, що все ж таки ворог в глибокому тилу продовжувати нарощувати свої мінні поля, інженерні споруди, аби е, все ж таки робити достатньо, достатньо такі серйозні перепони щодо нашого подальшого наступу. Треба чітко зрозуміти, що кожен день, кожну хвилину ворог використовує е, свої спроможності, аби нарощувати свою оборону. В певних моментах, можливо, і нам е, цьому треба вчитися на певних ділянках, враховуючи досвід Бахмуту е, чи враховуючи до, досвід Куп'янську.
Хотілося б ще пару слів з вами поговорити на тему перспектив закінчення цієї війни і рівня підтримки, яку ми отримуємо з Заходу. Якщо казати про рівень підтримки, то тут от дуже часто, принаймні мені так здається, що це от буквально висить у повітрі. Оця теза про те, що рівень військової підтримки Заходу, він для України у цій війні, він залежить по великому рахунку від того, наскільки Україна, умовно кажучи, буде укріплювати демократію, наскільки вона переможе всі ці і перегорне сторінку з корупційними скандалами. А як ви вважаєте, наскільки це, це правдива теза?
Те, що е, за нами активно спостерігають, е, а яким чином ми себе ведемо всередині нашої країни, яким чином е, здійснюється керівництво країною, це зрозуміло. І е, всі ці корупційні скандали, які виникають всередині нашої країни, вони не є таємницею ані для українського суспільства, а ще й більше для е, наших західних партнерів. Тому м, наші західні партнери дуже чітко вже зрозуміли, що е, не треба вірити словам, а треба перевіряти дії. Тому багато чого було в свій час нашим військово-політичним керівництвом заявлено, але воно не було здійснено, було здійснено, пробачте, через сраку. Тому м, якраз для нас дуже важливо е, зрозуміти, що і ми, як український народ, мусимо впливати на е, певні прийняття е, рішень нашими керівниками. Вони швидко і постійно е, моніторять е, реакцію нашого суспільства на певні скандали і безпосередньо намагаються, ну, як от останній час показав, вони міняють ліжко в борделі, але безпосередньо що е, треба міняти трошки інше. На жаль, ситуація, е, як в старому єврейському анекдоті одеському, полягає отаким чином. Е, чи зможемо е, ми пришвидшити перемогу? Звичайно, зможемо. По-перше, е, треба перестати красти нашим керівникам, і, по-друге, перестати брехати. І це е, буде значно краще працювати на нас. Ну, я вже не кажу про те, що треба визначитися з пріоритетами, бо під час війни, е, як завжди кажуть, треба з собою брати в бій не те, що тобі потрібно, а те, без чого не можна обійтися. От зараз ситуація, треба визначатися те, без чого не можна обійтися.
І, на вашу думку, яку б ви дали відповідь на запитання, без чого українській армії не можна на сьогоднішній день обійтися?
Я вже засоби розвідки, засоби ураження. Оце е, завдання номер один. Оце те, що нам потрібно. І крім того, це мусить працювати в комплексі, бо можна своєчасно і е, на дальніх підступах е, виявляти е, ворога, і його е, підрозділи, його пункти управління, його систему логістики. Але якщо своєчасно не наносити е, удари на цих е, відстанях, то ефективності буде ніякої. Так само ми розуміємо, що нам треба посилювати нашу протиповітряну оборону дуже в великих обсягах. І не тільки що стосується ракетного напрямку, а й зенітно-артилерійських напрямків. Бо ворог не стоїть на місці, ми бачимо, що заводи по виробництву <clears throat> дронів різного призначення в Росії вже відбудовані і починають працювати на е, більш потуж... на більшу потужність. І для нас це може бути проблематично. Тому, якщо не буде П П О, вони зможуть е, наносити для нас такі, знаєте, удари болючі, які нам дуже, дуже, дуже довго будуть відригуватись. Тому для нас завдання номер один на даному етапі – це також і посилення П П О. Що стосується довгоочікуваних еф шістнадцять, це перспектива не найближчих двох місяців, а у нас проблеми можуть виникнути, починатися вже жовтень і листопад, я вже не кажу про грудень.
Mm. У нещодавньому інтерв'ю керівник ГУР Кирило Буданов, він сказав, що кінець цієї війни може бути доволі неочікуваним і, а, попри всі численні прогнози щодо її довготривалості, все може закінчитися отак. Президент Зеленський каже, що емоційно він готовий до виснажливої довгої війни. Який варіант вам більш здається більш схожим на правду? І в який ви вірите?
Я вибираю варіант генерала Залужного. Саме він керує нашими Збройними силами, саме він планує операції, саме він відповідає. А слова генерала Буданова сприймати, його завдання добувати розвідувальні відомості і надавати їх і військово-політичному керівництву нашої країни, і військовому керівництву, аби ті могли щось планувати і правильно застосовувати, не більше, не менше. Тому давайте доручимо справу професіоналам. З цих трьох професіонал тільки генерал Залужний.
Можливо, ви можете поділитися, можливо, часткою інформації, якою володієте. Що каже генерал Залужний, з яким ви в добрих стосунках, щодо перспектив закінчення цієї війни?
Давайте. Він не розраховує на закінчення війни найближчі два місяці, це точно.
Добре, пане Сергію, я буду дякувати вам за те, що ви знайшли час. Я знаю, що у вас день розписаний по хвилинах, тому дуже дякуємо за те, що ви погодились на цю розмову. Це вкрай важливо. Друзі, поставте вподобайку цьому відео і поділіться ним. І бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам за чудові питання. Дякую глядачам, ті, що дивляться мене. Дякую зеленоботам, які продовжують свою активну роботу щодо обливання брудом ті, хто кажуть реальну правду про ситуацію в країні на фронті. Але між тим, не звертаючи на них увагу, будемо йти своїм шляхом, крок до кроком, плече до пліч-опліч, ближче до перемоги.